Їхні заводи сучасні, сировина якісна, технології на рівні. Утім, С Т Б того мало. Проект «Добрий знак» береться гарантувати якість продуктів. На коні довіра до каналу, тому перевірка буде максимальною. Це лабораторія в польському містечку Malbork. Ми сюди привезли зразки українських продуктів, які будемо перевіряти на те, що в українських лабораторіях взагалі не шукають. Сотні типів антибіотиків, пестицидів, то, від чого залежить здоров'я ваше і здоров'я ваших дітей. Світова мережа лабораторій Єфрофінс. Величезна відмінність від українських лабораторій. Скрізь зразки продуктів, величезні об'єми. У Європі обов'язкова незалежна експертиза харчів. Тому тут багато замовлень, хороший прибуток і змога купувати дуже дороге і точне обладнання. Приміром, цей апарат швидко і точно показує хімічний склад і коштує триста тисяч євро. Ось цей параметр англійською написано уреа, польською мочник, а українською це буде сечовина. Тут досліджують, скільки в молоці сечовини. Сеча, звідки вона береться. Корову, наприклад, перед тим, як доїти, не дуже добре помили. І залишки сечі, вони потрапляють в молоко, а потім визивають дизентерію. Поляки починають працювати з українськими продуктами.
Такі параметри, як діоксини, пестициди та важкі метали, категорично важливі для покупця, бо саме вони можуть спричинити рак.
Копатимуть глибоко, тут можна навіть дослідити, чи правильно годували корову.
Пліснява, що її з'їла корова з харчем, вже в організмі починає виробляти мікотоксин, який трансформується і потрапляє в молоко. І той токсин годі вбити термічно, його не виведеш із організму, він накопичується, і ви хворієте самі, не знаєте чому.
Апаратури для пошуку таких токсинів тут нема. Поляки відправляють молоко в Німеччину. Це світова лідерка контролю якості. Німці дуже вибагливі, але ось цей знак на наліпці товару знімає всі питання покупців. Завоювати довіру німців доволі складно. Це вдалося Ангелі Меркель, рівень довіри за шістдесят відсотків, більше у поліції, майже сімдесят відсотків. А ось цьому знаку довіряє сімдесят п'ять відсотків німецьких покупців. Добрий знак тільки розпочинає історію. Штіфтунгові вже п'ятдесят років. Нині знак можна зустріти не тільки на харчах, він і на засобах захисту від комарів, і на підгузниках, на автах і пральних машинах.
Hallo Dima, welcome to Stiftung Warentest.
Це одна з причин німецького успіху. Більшість уміє мислити критично. Ми розуміємо, є реклама, є реальність, вони різні, і вони хочуть переконатися, вивчають питання.
Шалена довіра, бо знак довів свою незалежність. Із виробниками спілкуються тільки по завершенню тестів. Ті, хто здобув найліпші підсумки, зазвичай хочуть указати про те на товарі і платять за право. Незадоволених теж не бракне.
Іноді нам доводиться йти в суд три чи четверо разів на рік. І майже завжди ми виграємо. Жодного разу ще не сплатили компенсації за некоректне тестування. п'ятдесят років.
Штифтунг – найстарша та найавторитетніша, але не єдина незалежна система. У супермаркетах ми бачили знаки на продуктах, і їм завжди вірили наші гіди.
Тут є гарантія, е, німецька гарантія, що дійсно це свіжий продукт. Вони провіряють якість продукту.
Про, про...
І наскільки якісний той продукт, такий він знак отримує.
Зазвичай знаки були від газет і журналів, і підозр у німців не виникало. Німецькі компанії, як і українські, люблять нагороди, премії та перші місця. Наприклад, ось цей магазин отримав нагороду «Найкращі сосиски в Берліні». Чи можна купити таке визнання, запитаємо у власника. Власник тримає в руках журнала, про нього кілька сторінок. Ви платили за цю статтю?
Ні, це серйозний журнал.
А там я бачу диплом.
Це вже інший журнал. Вони прийшли сюди інкогніто, ніхто не знав, що вони тут, купили і написали, що я найліпший.
Це цікаво, бо в Україні всі виробники мають дипломи, купу медалей, усіх обрали покупці найліпшими. Німець не розуміє, як усі можуть бути найліпшими. Каже, аудитори прийшли, він їм усе показав і пояснив. А вони показали і пояснили покупцям, що його м'ясо від тварин, які жили спокійним життям, без стресу великих ферм, що телятину він витримує шість тижнів у спеціальній камері зі штучним вітром, аби м'ясо дозріло. А сосиски найліпші робить через стіну від магазину і продає максимально свіжими. Покупець то знає, і ціни його не дивують. сімдесят один євро – це на, ну, більше двох тисяч гривень за кілограм м'яса.
Ви можете подивитися в супермаркеті, там буде значно дешевше. Зазвичай німці, як і українці, щодня їдять свинину, але ліпше їсти її раз на тиждень. Проте справді хороше м'ясо – те, що дорожче.
У Польщі завершилися тестування продуктів, що ми їх привезли. Вони отримали підсумки від колег із інших країн, які робили свою частину тестів, і готові оголосити результати.
Ми перевірили українські продукти на діоксини, пестициди, важкі метали, патологічну флору, сальмонели, антибіотики і токсини. І маємо добрі результати. Продукт якісний, технології використовували правильні.
Які саме продукти склали тестування, впізнаєте за добрим знаком на пакованні. Ми повертаємось в Україну. За два тижні в Європі з'ясували: якісна їжа там, де покупець розуміє, що купує. Знання народжують довіру. Ми готові дати знання. Потрібна довіра. Ведуча Надія Матвієва – одна з облич С Т Б. Тепер вона також обличчя проекту «Добрий знак».
Поскольку доверие для нас очень важно, мы, естественно, боимся и не хотим его потерять. И ставим на кон, можно сказать, свою репутацию. А вы сами понимаете, если не будет доверия и репутации у нас, то у нас не будет зрителя, а без зрителя мы ничто.
Dmytro Lytvynenko, Максим Усіян, Олександр Ліфанов та Денис Ярошенко. Програма «Вікна» С Т Б.